Любі друзі, сьогодні я хочу вам показати, як я готую ґрунт до наступного року. Ще городину я зібрала не всю, ще баклажани всі на місці, частково помидори. Але там, де були огірки, вже я їх викинула, ті огірки. І зараз почну перший крок для покращення ґрунту. Перекопку я ще не робила, я тільки зробила таке, знаєте, рихлення. Прибрала бур'яни основні, таке рихлення зробила ґрунту. І зараз перше, що я зроблю, це я залью весь ґрунт надацетатною кислотою. Надацетатна кислота – сильний і зручний дезінфікуючий засіб. Такі кислоти ще називають пероксикислотами, тому що в них декілька гідроксильних груп OH заміщено на залишок перекису водню. Як зробити розчин в домашніх умовах? Дуже легко. Беремо 1 літр оцту 9% і 200 мл перекису водню, H2O2. І ставимо на 7-10 днів в холодне темне місце. А далі робимо от таку річ. Значить, я зробила таку надоцтову кислоту, наливаю, запах такий, наливаю один стакан, і одного стакана буде достатньо на таку лійку 10-літрову. І зараз покажу, як я проливаю і що ми цим можемо домогтися. Всі мікроорганізми, які знаходяться на поверхні, різні бактерії, які нам не треба. Оця надоцтова кислота просто знищить частково. Да, хіміки мені можуть сказати, що я не права в тому, що вдома зробити надоцтову кислоту дуже складно, тому що треба ще каталізатор, такий як сірчана кислота. Я це дуже добре розумію, але нам для ґрунту цього достатньо. Тому перший крок – це санація ґрунту. А потім буде другий крок. І так, другий крок – це перекопка. Перекопку я роблю таким чином. По-перше, беру шкарлупиння яєць. Раз. Потім Шкарлупиння я беру замість крейди, замість доломітової муки для зменшення кислотності ґрунту. Потім я беру пір'я з подушок куряче. Можна брати перегній, можна брати курпомет, але у мене пір'я. Мені це зручно і воно виконує ту саму функцію збагачення. І ще я беру чорнобривці і теж їх сюди прикопую, зацепився. Зараз вам покажу і розкажу про чорнобривці. На штик лопати, отак я роблю перекопку. І буде дуже чудовий ґрунт, удобрений, не треба суперфосфату сюди. Так, тепер розкажу про чорнобривці. Чорнобривці – чудовий сидерат. Їх треба виростити і зашпарувати в ґрунт, так як я зробила. Вони знезаражують ґрунт від грибів, від нематод. Механізм дії у них дуже цікавий. Коріння виробляє тіофен, така речовина сама тільки недавно взнала. І цей тіофен вбиває шкідників десь на проміжку 50 сантиметрів. Тому закопуємо чорнобривці в ґрунт, і вони також знезаражують наш ґрунт до наступного року. І потім, як я зроблю всю перекопку, у мене тут одна сотка, не більше. Тому, це днів 10 я буду <laughs> перекопувати. От після того, як я зроблю перекопку, я проливаю розчином фітоспоріну, роблю маточний розчин з 200 грамів пасти і потім беру 2 столові ложки на відро води і проливаю фітоспоріном. Четвертий крок – це проливання перекопки розчином триходерміну. У мене готовий розчин, я купувала, тому беру 100 мл, 100 мл і виливаю в 10 літрів лійку. І зараз ідемо з вами прольємо. Пройшло 2 дні після того, як я пролила фітоспоріном. Хоча можна зробити бакову суміш, фітоспорін разом з триходерміном. Але на ту хвилину, коли я робила обробку фітоспоріну, в мене просто триходерміна не було. Тому пройшло всього пару днів, я купила готовий розчин і зробила обробку. Триходерма – це ґрунтовий гриб, який використовується в якості біологічного засобу боротьби зі збудниками хвороб. Наприклад, такої хвороби, як Фітоспороз. І так, я пролила просто водою, а тепер проливаю з цим грибом, щоб він краще пройшов, вітром його не видуло. Проливаю добре. Добре, він не шкідливий, може вбивати або знешкоджувати, або силу зменшувати до 60 збудників різних грибкових захворювань. Тому я вам дуже рекомендую обробити перекопку триходерміном. І п'ятий крок, мій любимий, це засіваю сидератами. Значить, тут уже було оброблено і фітодерміном, і триходермою, і вже засіяно сидератом. У мене сидерат теж мій любимий, гірчиця, він уже, бачите, появляється з землі. Оце 5 кроків, які треба зробити. То, що треба ще пам'ятати? І фітоспоріном, і триходерміном краще обробляти, коли тепло. Тобто, коли не менше 10 градусів Цельсія. Можна в вересні, в жовтні, в листопаді, коли ви будете робити перекопку. Мені така перекопка допомагає. І внесення пір'я, і внесення курпомету, в кого курпомет, і внесення шкарлупи яєчної, і сідерати, і, ну, тобто такий підхід, скажімо, комплексний. Я сказала, наче все, перекопуйте, удобрюйте, і буде ваш ґрунт чудовий до наступного року. Дякую за увагу.